Привіт! У нас часто запитують про точність позиціонування РТК приладів. Яка точність горизонтальна, яка точність вертикальна? І зараз я збираюсь наглядно показати, яка точність у наших приладів. І сьогодні я хочу приділити увагу саме вертикальній точності. Для цієї перевірки я маю мультичастотний РТК приймач GM PRO модель L, який і будемо перевіряти на вертикальну точність. Також перевіряти точність я буду за допомогою цього штативу. Він має відмітки кожні 5 см. Я буду підіймати та опускати його на певні відмітки і будемо перевіряти, що показує нам геодезична програма, коли ми піднімаємо або опускаємо приймач. Так ми і визначимо його точність і похибку. І так, маємо фіксоване рішення і дивимось, у нас 139, 77, 78, да, сантиметрів висота. І зараз я буду підіймати приймач на першу відмітку 5 сантиметрів. Дивимось. Так, трошки нижче. Ось. Маємо такий показник. Зафіксували його. Підіймаю ще на 5 см, тобто від первозначного значення буде 10 см у нас. Маємо показник. І підіймаю зараз на висоту 20 см від першої відмітки. 15 було. 20. Да? Зафіксували. І тепер знову опускаю до нуля. До самого низу. Ну, маємо такий результат. І так, я зараз наглядно показав, що приймач GM PRO модель L з висотами працює дуже точно, він повертається на ту ж саму висоту. Похибка по паспорту 15 мм, і ми побачили, що приблизно таку похибку він дійсно і видає. 15 мм по вертикалі. Дякую, що подивились це відео.